І знаєте, що я хочу е, сказати на самому початку? От я у своїх відео вам показую не те, які корови в мене засрані, а показую те, як вести е, ефективно займатися молочним скотарством в приватному секторі. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І щойно ви бачили момент, коли я засипаю у своє відерце транзит. Транзит. От. І зараз беру паперовий рушничок, трішки протерти вим'я своїй корівчинці. От. І ми зараз йдемо з вами на такий процес. Досить, я думаю, цікавий кожному. Цікавий кожному. От. Зараз якраз підчищаємо. У нас тут приплід. Щойно витяг я маленького бичечка. От. Ой, манюнчика. Одного із синів. Одного із синів Велеса. Ішов задки. Да, ішов задки. У нас маленький Бунько, да? Що ви тут, маленький? Чуєш, Міша, може піди візьми вірьовку, щоб зараз її тут прив'язати, зараз її треба здоїть, бо я думаю, вона зараз буде виділуватися. О, що ви, мої мальота, соти, соти, холод. О. Маленького назвали, назву його Холодом, тому що родився він якраз на різдвяний день, так як було і заплановано, шостого вечір. От. Майка, одійди, одійди. От. Зараз якраз Рута, будемо її піддоювати. От саме для того, щоб його якраз напоїти. От, він у нас трішки під'їв, повторюся іще раз, ішов задом. О, да, отакий я маленький джерсей. Із сіреньким. Іди сюди, іди, іди, маленький, іди. Іди, Рута, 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 Рута. Рута, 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 Рута. Іди сюди, іди, маленький, іди. Іди сюди, іди, іди, мала. Іди. Іди, мала, будеш? Будеш тактичку? Я думаю, будеш. Не будеш. О, бачите, домінанта, домінанта. Бігаємо за малям. Намісили тут уже трохи у мене. Ну нічого, зараз будемо доїти. От, і зараз, зараз будемо напувати.
Іди сюди, іди, іди. Іди сюди, іди. Іди. Бери відерце. Так, ну, забирай. Давай щас ми. Так, іди. Іди, отакий ти мій холодок. Давай її прив'язуємо зараз. Я, як правило, багато задаєте питань. Та сюди, от в оцей вугол заводь. От, багато дуже задаєте питань саме про те, як е, правильно потрібно починати доїти корову після розстелу, от, скільки разів доїти, як правильно це все планувати. Ну, от саме зараз я вам про це трішки розкажу. От, перед тим, як її здаювати, я хочу вам сказати наступне. Перш за все, народилося телятко. От, народилося телятко, отакий ось малючок. От, телятко піднялося, воно вже починає, в нього починається сосальний рефлекс. Велес, ти тільки ж не наглій, убери свою микитоску. От, е, починається, він починає шукати вим'я, це досить добре, і це каже про те, що потрібно його випоїти. Як правило, теля ми випоюємо е, в перші дві години. Чим, я вам скажу чесно, чим раніше, тим краще. От, якраз, щоб ми не особо не заморачувалися. Скільки потрібно дати теляті молозива? От, я вже декілька кожного разу у своїх відео наголошую, теля повинно випити молозива рівно стільки, стільки йому влізе. Скільки влізе? Не два літра, не півтора, не літр. От скільки вип'є. От, як правило, джерсеї, перша випойка, вони п'ють десь пів літра. От, може випити більше. Ну, як правило, на два літра телятко, цей маленький оцей джерсейчик, він виходить фактично десь на другий, третій день, він починає пити тільки два літра. Тому заливати, запихати в нього його не треба. Все йде, ну, в моєму випадку, все йде фізіологічно. Я не на, ну, якби не... Е, навантажую шлунково-кишковий тракт телятки, от, і відповідно тут от, якби відносно теляти все зрозуміло. Витягли, почистили, дали телятку віддихати, почистили е, носик, е, вушка, ротову порожнинку, витягнули слизь руками, дали йому, е, якщо потрібна допомога, перший подих зробити. От, все, телятко почало дихати, підняло голівчину, відповідно не треба до нього далі вже корівчина. Я залишаю завжди теля біля е, корови, щоб корова його облизала, вона його облизує повністю, допомагає, якраз робить масаж мускулатурі усій е, скелетній теляти, для того, щоб воно швидше могло піднятися, і відповідно так і відбувається. Телятко встало протягом двадцяти хвилин, от після народження воно вже буквально почало вставати там за п'ять-сім хвилин після того, як народилося, от, і вже повністю стало на ніжки там за п'ятнадцять хвилин після е, народження. Це нормально, значить телятко нормотрофік, зубки є, зубки є, сосальний рефлекс. От, зараз ми подивимося на його сосальний рефлекс. Сосальний рефлекс, я вам скажу, ось вставляю палець, сосальний рефлекс присутній. От, те, що він там крутить головою, це норма. Він шукає зараз мамкину цицьку. От, ну, ми цицьку йому фактично, ну, не дамо.
А дамо соску задля того, що він, ну, він не дуже любить соску вже, наскільки я знаю, як вони, як воно все починається. А тим більше це син Велеса. Це у нас виходить гібрид, гібрид джерсея із джерсея з сірою українською, тому тут якраз уже і е, получився отакий у нас малючок. Так, переходимо до, е, від слів переходимо до діла. От зараз будемо, е, зараз будемо саме якраз і доїти корівчину. От, багато, я думаю, опять коментарів буде відносно того, як що і доїть. Як правило, коли корівчина у мене фактично телиться між доїннями, або вночі, або вдень. От, її, я її ніколи не гоню і ніколи не видаю її в тому об'ємі, в якому б по факту хотілося б, ну, по факту, як весь об'єм молока не видою. Зараз я в неї здаю е, чисто молоко саме для теляти. Для теляти, а це буде близько, ну, я надаю десь молозива десь літр півтора, от зараз побачите, і надаю вручну, от, задля того, щоб випоїти теляткові, і, і все. А вечором уже буде основне доїння, от, в якому я вже видаю молоко, але видаю пару літрів задля того, щоб ще дати теляткові, щоб воно попило, якщо воно хотітиме пити, і все. Сама основна задача – не видоювати все молоко е, у звиміні, от, задля того, щоб залишилося воно е, у корови, от, і е, щоб корови було достатньо кальцію, от, щоб він весь не вилетів із молоком, тому що молозиво досить концентроване, і з ним вилітають всі поживні елементи саме якраз уже безпосередньо із корови. Тому саме основне тут перший день не видоїть все, щоб корова не впала і не було парезу. Крім того, корова моя Рута повністю витримала весь транзитний період. Вона була, годувалася двадцять днів до розстелу е, транзитом, транзитом, от, Транзит Про. Також я почав потихеньку додавати їй концентрати і е, макуху соняшникову, і відповідно на сьогоднішній день вона вже з'їдає біля сімдесят відсотків концентратів, от, і е, з'їдає добрих пів кілограма Транзита Про, тому що джерсеям я багато його не даю, ну, вони, як правило, його багато і, ну, не рубашать. Роблю отаку ось сумішку, вона зараз її не дуже хоче, от, але, ну, нічого страшного, зараз щось поклює, не поклює, це ж уже діло таке, от, а там уже далі будемо її годувати. От уже ввечері на вечірній дойки вона, я думаю, вже буде е, все їсти. От, оце от, ну, якби така от історія, тому е, будемо починати доїти.
Так. Просто. Ну, тримай. Так, що ти? Що ти, боєць мій? Так, що тут у нас? Здоюємо перші струйки. Як правило, перві струйки молозива задля того здою, щоб подивитися, чи нема маститу. Маститу немає, тому потихеньку беру і здоюю молоко. Корівчину цю я вже знаю, це у неї вже третє телятко. От. І відповідно вона у мене корівчина бистростріл, дуже швидко доїться. Це саме та корівчина, про яку я колись знімав відео, коли її обрізав сосок, коли вона його розрубала повністю і пішло запалення. От, і прийшлось його повністю зрізати. Я рівномірно здоюю, як правило, молоко із усіх трьох е, чвертей. От, рівномірненько десь по триста по чотириста грам. От, молочко йде густе класичне молозиво. Те, що корова не їсть зараз концентратів, це нічого страшного. От, я в цьому не бачу, тому що тут саме якраз вона тільки після розстелу, тому їй, якщо чесно казати, то їй не до концентратів. От. Стараюся робити все максимально в антисанітарних умовах, от, тобто в умовах, наближених до природних, я наголошую на цьому, от, щоб телятко взяло з первим молозивом максимальну кількість бактерій. От, тому тут я не бачу жодної проблеми, от, тому що багато пишуть коментарів відносно того, що там грязні корови, от, що все має бути стерильним. Ну, якщо ви такі педанти, то тримайте, чистіть, мийте тих корів по двадцять п'ять разів на день. От, я бачу це зовсім по-іншому. От, для мене корова має бути здорова, теля має бути здорове, а це, відповідно, потрібно дружити з бактеріями. От, якщо корова трішки в навозі, то це не означає, що у неї буде грязне молоко. От, тому тут якби діло кожного. Якщо я буду кожного дня сам і разом зі своїми помічниками двадцять корів мити, чесати і вилизувати їх, повірте мені, тоді грош ціна мені як хазяїну, того що в мене ще куча роботи. Крім цього всього, що потрібно помити. Чисте вим'я, чистий сосок, чисте молочне обладнання, стерильне, продезінфікована вся тара молочна і, відповідно, смачне молоко. От, тому це для мене саме основне. А те, що там десь щось, якась, вибачте мене, гімняшка прилипла до корови, От. То, якби чесно, я вам скажу, це досить нормальний елемент. От, тому тут уже якби акцентувати на цьому увагу, на стерильності я не буду. Ми не знаходимося в госпіталі, ми не знаходимося на сьогоднішній день у санітарному боксі. От, тому тут воно все от в такому. Тим більше кори-, корови на безприв'язі, вони на вільному утриманні, знаходяться в загонах, от, лежать на лежаках. То, що вони, вибачте, туди під себе ходять, я ж не буду бігати із лопатою і кожні дві минути згрібати. Питання навіщо? О, то, що тут воно щось тяне, я скажу наступне. Якщо повністю взяти і обдирати оці всі, е, оцей весь сухий навоз, я вам скажу, я буду обдирати шерсть, корови в мене стоять на подвір'ї. Тут у них ось вже сформувався підшорсток, і відповідно, ну, про це я буду розказувати в наступному, в одному із відео. От, про це все, про комфорт, от, і про холодний метод утримання. То тут я в цьому зовсім не бачу ніякої проблеми. Головне, я вам скажу, що ферма на сто відсотків здорова від маститів. От, я вам скажу головне, що я не викону-, не використовую ніякої вакцинації і я не використовую ніякого лікування. І повірте мені, це для мене саме основне, що в мене здорова тварина здає здорове молоко, я випоюю телят здоровим молозивом, здоровим молозивом, це молозиво без антибіотика, я не консервую вим'я. От, і розумієте, коли мені коментують відносно того, що у мене грязнуваті корови, ну, чесно, не дивіться моє відео, просто виключіть його і не дивіться. Я вам кажу це відверто. От, тому що мені, чесно, це слухати від людей, які, ну, ви вибачте мене, хочете мить, мийте, хочете чистить, чистіть. Це ваша особиста справа. Моя задача утримувати, отримувати смачне молоко і е, займатися розведенням великої худоби, е, великої рогатої худоби. Так, є. Молочка ми надоїли. Надоїли якраз півтора літра. Ми зараз спробуємо, наскільки маля готове буде пити. От ми його зараз заберемо. Ще такий лайфхак для вас. Не знаю, наскільки ви вмієте, не вмієте, як правильно одягнути оцю резинову соску на цю банку. Якщо так подивитися, вона не налазить. Одівати її досить незручно, досить простий метод. Вивертаєте, просто вивертаєте, одіваєте, раз і відповідно два. Оп, оп, і все. Соска одіта, дирочка тут є невеличка.
Молочко. Це нова соска, до речі. Не дуже швидко, але біжить. Зараз будемо пробувати напоювати телятко. Ну, як правило, найкраще забирати телятко від коровки задля того, щоб тоді його випоїти, щоб воно було якраз уже, ну, воно розуміло, хто мамка. Бо тут мамок багато, всі коровки його облизали, тому холод пішли вже у доросле життя. Так, Михайло, тримай, а я його зараз заберу. Мамка не дуже рада. От, а ми беремо цього маленького хлопчика. І... А що це ти тут за потоп устроїв? Отут жити цей парубок. Ой, ось о, кліточка невеличка. О. І зараз. Вставай, вставай, вставай. Давай, маленький. Давай, маленький. Давай будемо пробувати молочко. Давай. Непроста це задача. Так, давай трошки вставай. Зараз трошки нас обляпаємося ми. Але. Давай, давай. Давай. О. Бери сіську. Сіська, добра сіська. І давай будемо потихеньку сосати. Давай. Давай. От, от. От. Сосальний рефлекс у нас в порядку. От, через що, що ти моя джавеліночка, що ти маленька? О, теж цицьку хочеш. Ти вже доросла, ти вже будемо скоро парувати. Скоро ти будеш таких малят приводити. О, тому отак ми й живемо. Зараз телятко обсохне, ніякого приміщення, ніякого тепла, ніяких ламп, як зазвичай це робиться на великотоварних фермах. Все максимально просто, все максимально наближено до природних умов. О, сейчас we... Так, давай, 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 давай. Вот так, боже мой, боже мой, давай. Давай, давай. О, все, процес пішов. О, а такий у нас народився малюк, тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі або ставте дизлайки, пишіть, що кожний думає, а ми будемо потихеньку напоювати малюка, тому що це непроста справа, щоб ми з першого разу напилися. От, тому ще раз всіх зі святом, от, Різдвом. От, бажаю всім миру, злагоди, а саме головне – перемоги. Тому слава Україні! Бувайте! Годуємо малят і годуємо країну. Всього найкращого. Так. Оп.
Ну от, випоїли ми тільопселя маленького. От, бичечок випив аж цілих майже два двісті, от, більше, ну десь майже два з половиною літра прийшлося ще раз додоювати. От, все, він напився і щасливенький собі зараз лежить на сухенькій підстилочці і сохне. От, коровка його облизала, от, він зараз уже, бачите, трішки тремтить, тому що отримав першу порцію молозива. От, саме головне, що молозиво він отримав вчасно, от, тому я надіюся, що все буде гаразд. Ввечері я не впевнений, що він питиме молоко, але ми спробуємо, може ще якусь літрушку вип'є. А так, я думаю, що завтра вранці він уже буде голодний і буде кицять, щоб йому дали додаткову порцію молока. От, тому, а так ми й живемо.